Спосіб розподілу державних коштів в Україні пікетувальники продемонстрували у вигляді театралізованого флешмобу. На їх думку, вчасно та в повному обсязі в нашій країні фінансуються лише адміністрація президента, парламент, прокуратура та правоохоронні органи. Тим часом місцеве самоврядування, освіта та медицина кошти отримують лише частково із запізненням.
Наши врачи, что наши учителя, они просто обнищали. Это страшная проблема, потому что ему приходится брать взятки. И то же самое делает и медицина.
До управління казначейства ще раз з проханням. Перше, розрахуватися з людьми, розрахуватися з відповідними підприємствами і е, надати е, і достовірну інформацію, яка сьогодні є реальна.
У міському держказначействі констатували, про проблему знають, але на місцевому рівні не можуть з нею боротися. За ними ж ніяких погрішностей немає. Свою діяльність здійснюють згідно чинного законодавства. Організатори пікету зазначили, аналогічні акції проводять і по районах Чернівецької області. Так триватиме, поки кошти у держскарбниці не зрушать з місця. Інша політична сила Партії регіонів виявила у медіа неправдиву інформацію про свою діяльність. За словами регіоналів, четверта влада публікує надто багато фактажу, який не відповідає дійсності.
Є цілий ряд тих справ, які завершилися ефективно для міста і для людей міста, але вони так мало звучать у пресі, про них так мало дискутують і говорять, що тільки йде все відусіль, тільки на негатив.
Депутати запевнили, у фракції немає таких проблем, про які пишуть журналісти, а існуючі конфлікти тимчасові і виправдані, адже внутрішніх дискусій немає лише у мертвих партіях. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.